Вітаємо вас, шановні глядачі! Ласкаво просимо на наш канал Specialist. Сьогодні ми розповімо про фільтр серії S A F N, його комплектацію, встановлення та функції. Ви дізнаєтесь, як правильно використовувати цей фільтр для відокремлення крапельної вологи та твердих частинок з повітря, а також як забезпечити максимальну ефективність його роботи. Розпочнемо. До комплектації постачання входить фільтр та кріпільні кронштейни. Кронштейни призначені для встановлення фільтра у потрібному місці. Для закріплення кронштейнів на корпусі фільтра передбачено чотири різьбових отвори. Ми рекомендуємо встановлювати фільтр строго вертикально. У такому положенні він максимально ефективно відокремлює повітря від вологи та накопичує рідину у збірнику, яка не потрапляє в лінію. Цей фільтр використовується для відокремлення крапельної вологи та твердих частинок. Тобто у повітрі, яке попадає від компресора, волога може бути в двох формах – крапельної і парової. Чим холодніше повітря, що надходить у фільтр, тим вища його ефективність очищення. Якщо фільтр встановлено поруч із компресором, він переважно відокремлюватиме тверді частинки. Ми рекомендуємо встановлювати фільтри якомога ближче до компонентів, куди потрапляє повітря, циліндри, розподільники тощо. Це пояснюється тим, що під час проходження повітря від компресора через ресивер і лінії воно охолоджується і у ньому виділяється більше вологи. У такому випадку фільтр ефективно відокремлюватиме вологу, запобігаючи її потраплянню в робочі механізми. За замовчуванням фільтр оснащений ручним пристроєм скидання конденсату, тобто волога зливається вручну за допомогою відкриття конденсатовідвідника знизу фільтру. Для систем із постійною роботою або високим вмістом конденсату рекомендується встановити автоматичне скидання конденсату. Воно легко монтується у фільтр, замінюючи ручний механізм. Автоматичний механізм скидання конденсату дозволяє не турбуватися про те, що хтось забув злити конденсат, забезпечуючи цим стабільність системи. Ця система проста та складається з клапану поплавкового типу. При перевищенні рівня рідини клапан відкривається, а при зниженні рівня рідини клапан закривається, запобігаючи витоку зайвого повітря з системи. До речі, такий фільтр ви завжди можете знайти у нашому інтернет-магазині «Specialist». У нас ви знайдете все, що вам потрібно для вашої пневмосистеми. А наші інженери і менеджери допоможуть вам правильно підібрати необхідний фільтр та інше обладнання. Відвідайте наш інтернет-магазин за адресою ес пе це крапка ком крапка ю а і знайдіть все, що вам потрібно.
Для правильного підключення фільтра на його корпусі є умовні позначення. In – підведення від магістралі, Out – вихід очищеного повітря. Якщо під час встановлення ви переплутали місцями In і Out, фільтрувальний елемент швидше забруднюватиметься, а ефективність відокремлення крапельної вологи буде низькою. Для підвищення ефективності відокремлення крапельної вологи у фільтр встановлено крильчатку. Краплі відкидаються на внутрішню стінку стакана і стікають вниз. Конструкція цього фільтра добре захищає фільтрувальний елемент, що продовжує його термін служби. Фільтр має розподільник двох зон: верхню турбулентну зону, де відокремлюється волога від повітря, і нижню ламінарну зону, де осідає волога та тверді частинки. Стандартний фільтрувальний елемент має розмір двадцять п'ять мікрометрів. Його можна промити в теплій мильній воді або замінити у разі забруднення. Довговічність елемента залежить від якості повітря в системі, тому бажано раз на місяць контролювати його стан. Чим частіше змінювати фільтр і перевіряти попадання вологи, тим довше працюватимуть інші елементи пневмосистеми. Конструкція проста, але ефективна та довговічна. Дякуємо, що переглянули це відео до кінця. Сподіваємося, інформація про фільтр серії S A F N була для вас корисною. Якщо у вас залишились запитання або ви хочете дізнатися більше, залишайте коментарі під відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові випуски. І не забудьте поставити вподобайку, якщо вам сподобалось це відео. До нових зустрічей!